Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз я розповім вам віршик, який написав щойно, і називається він «Донат». Донат, на жаль, не знає вороття. Хтось задонатив сотню, хтось життя. В майбутнє України інвестиція у кожного своя, як і позиція. Хтось вірить в Збройні Сили, хтось воює. Контужений байдужістю не чує. Сучасна техніка асфальт кладе до ґанку. Під Бахмутом солдат копає ямку. Стомився від війни — пішов у ресторан. А хтось в окопі помира від ран. Сучасний Колізей — це Україна. Хтось на трибуні, хтось живе в руїнах. Набридло чути, як реве сирена, як гладіатори конають на арені? Поїдь в Америку, омріяну Європу, і хай усе летить до біса в опу. А козаки від долі не тікають і щастя на чужині не шукають. Тож на добраніч, дітки, солодких вам снів.